Він звик підтримувати інших. Свого веселого сина Валентина, свою найдобрішу дружину Олю, своїх пацієнтів. Але ніколи не думав, що підтримка знадобиться йому. До того дня, який просто збив його з ніг. Збив з ніг стабільне життя лікаря-психіатра і психотерапевта з Дніпра.
Все сталося буквально за десять секунд. Сильний такий реактивний гул, бабах і все. І я під завалами. Дуже пощастило, що рука одна осталась зверху. Я схопив кирпич і став стукати. Кричати я не, не міг, тому що все було в цементі. Стегно, роздроблений таз, ребра, ну мені не кажуть, скільки ребер там нема. І гайморова пазуха пере, перебита.
Тоді, лежачи у палаті, Сергій не розумів ще всіх наслідків. Він не розумів, як надовго російська ракета, яка вдарила по лікарні у Дніпрі і влучила просто в його кабінет, покладе його на лопатки.
Він перший раз зайшов, розплакався, його вивела жінка з палати, тому що ну, це дійсно я був не, не дуже в формі. І вже коли в лікарні я прийшов до такої, до повної тями, я зрозумів, да, що я не можу ходити, я не можу там, ну, виконувати деякі фізіологічні функції, фізичні. І, ну, зрозуміло було, що я вже там багато часу не вийду на роботу. Я втратив там всі комунікації зі світом. Для мене це було важко, я, в мене така була депресія, мабуть. І зрозумів, да, що все змінилося. Змінилося за одну секунду. Мене дуже накрило, мені там, ну, повідомили, що, можливо, я не буду ходити, і е, я, ну, навіть даже мені <laughs> щас, зараз соромно казати, але, ну, навіть я, суїцидальні якісь там мислі були в мене. Е, ну, це так мімольотно, ну, це було. Ось, а потім ці обіймочки, коли він мене в реанімації обійняв уже на другий раз, дуже плакав, я сказав, що папа, ну, все з папою гаразд, тільки там, ну, <laughs> ножки підв'язані та обличчя на, напів там скошене. Саме обійми були ці дуже такі для мене, ну, важкі, ці я відчував прям від нього якусь енергетику, він весь тремтів, і, ну, зараз я це згадую, все мене <laughs> самого тремтить це все.
Я боявся очень сильно і хотів побачити його. Было все лицо у него в крови. Я плакав, папа тоже плакав. Меня мама обнялся, я заспокоївся.
Вже четвертий місяць колись активний лікар лежить затиснутий в корсеті у себе вдома. Іноді психіатрам, психотерапевтам теж буває важко. Важче, ніж нам. Тяжко на душі, коли десятирічний син прибирає за тобою. Тяжко, коли єдиний, хто тепер заробляє гроші в родині, це лише дружина. А ти просто лежиш.
Це людина, яка витримала все, і, мабуть, їй важче, важче було за, за мене. Да, в мене там були фізичні пошкодження, а вона в, в мене, ну, дуже молодець, тому що вона розривалася між лікарнею, між домом, де дитина, між кухнею, роботою. І вона в мене дуже така чутлива жінка. Я перші дні я думав, що вона не витримає це все, тому що, ну, от мені здавалося, що вона тендітна, тендітна. І я буду вдячний їй все там, оставшееся життя, але я розумію, що я ніколи не зможу їй віддячити по повній. Вона мене е, спочатку заспоко-, заспокоювала, а потім вже вона, ну, мабуть, зірвалась, да, вона накричала, сказала, що ти мені потрібен, потрібен сину, і там перестань це все виказувати таке. І ось такий, знаєте, <laughs> ну, шокотерапія, мабуть, мене, мені допомогла, коли вона на мене накричала, сказала, що як же, як же я тобі проще всього це все залишити. Ось, і, ну, і все стало на свої місця.
Чому я? Чому це зі мною сталося? Сергій не раз ставив собі ці запитання, і відповідь він таки знайшов.
Я розумію, да, що я залишився жити для чогось, не тільки для виховання да, сина, там, для підтримки жінки. Мабуть, мабуть, я думаю, що в мене якась місія є все таки, все ж таки у житті, про яку я ще не дуже <laughs> знаю.
Ось, і дійсно, я не буду там робити якісь там світові перевороти, але, ну, щось важливе я повинен ще зробити в цьому, в цьому житті.
Він боїться. Найбільше боїться, що вже ніколи не стане на ноги. Але тут приходить його син, його Валюсік. Вони починають грати в настільні ігри, говорять про трюки на самокатах, це нова пристрасть сина. І страх батька кудись зникає.
Я з-, розумію, що він десятирічний хлопчик, що він мене, ну, н-, ні від чого не захистить ще фізично. Ось, але коли він поруч, я відчуваю якусь душевну, да, підтримку. Він завжди, він дуже в мене кумедний, він дуже він, <laughs> потішно посміхається і, ну, підіймає настрій. Я розумію, да, що поруч зі мною частина мене, і це дуже для, ну, для мене це о-, дуже важливо. І він робить зараз для мене, ну, все, все можливе. І те, що для дитини, ну, він не має цього робити в десять років з цим жахіттям зустрічатися, але, ну, такі обставини, що він дійсно робить все. Він і всякі там процедури неприємні може мені вже виконати. Тому я дуже вдячний, що в мене такий синок.
За ці чотири місяці він переосмислив своє життя. Він зрозумів, яким він був щасливим до війни. Просто тому, що був здоровим. А ще Сергій став більш вдячним дружині, сину, всім мешканцям Дніпра, які підтримали його тоді після ракетного удару.
Пів Дніпра, мабуть, ну, мені телефонували, мені допомогли. Були такі моменти, коли мені дзвонили, а я не м-, не міг зрозуми-, зрозуміти, хто це. Я вдячний кожному, хто, хто допоміг мені, хто з-, зміг знайти хвилинку хоча б, да, там зателефонувати, написати смс-ки. Ну, це для мене було, е, ось такий приємний шок, тому що я ніколи не зміг, е, зміг би усвідомити, що мене стільки людей знає. Ціную кожну хвилину цієї допомоги, кожну крихітку. Всім-всім дякую. Я дуже-дуже вдячний всім.
Всім дякую, що підтримують тата.
Невдовзі Сергію проведуть надскладну операцію на стегні і поставлять протез. Вся родина і все Дніпро вірить, що відомий у місті лікар знову стане на ноги. І він знову стане опорою і підтримкою для інших. Для сина, для дружини, для своїх пацієнтів.
В мене є декілька пацієнтів, які кажуть, що Сергій Вікторович, ми без вас ну, ніяк не можемо. Їх ми там призначаємо якийсь час, ми виходимо в онлайн, ми спілкуємось. Я впевнений, що я повернусь на роботу, я буду корисний. Коли я встану на ноги, я думаю, що теж радикально зміниться життя, що я буду наоборот вже не, не жертвою, а таким оберігом сімейним. І тому я, ну, плани в мене дуже-дуже великі на сім'ю і на роботу.
Історія лікаря Сергія Зінкевича з Дніпра увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, які постраждали від війни. Розповідайте про себе і про своїх близьких на сайті музею і на безкоштовній гарячій лінії за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один. Слава Україні!